Вкотре у Бродах зібралися депутати, аби вирішити нагальні питання. Про те, якою була чергова сесія Бродівської міської ради, дивіться у сюжеті. Розпочали традиційно із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими воїнами. На черговій сороковій сесії восьмого скликання порядок денний складався із дев'яноста питань. Зокрема, Михайло Чонгін про внесення змін до регламенту та роботи постійних депутатських комісій зробив зауваження, адже, на його думку, є суттєві порушення щодо цього питання. Саме тому питання номер двадцять один та номер двадцять два за другим разом зняли із порядку денного.
Коли крайній раз була наша чергова сесія, не позачергова, а чергова сесія, більше ніж три місяці пройшло. Чому не дотримуємося ми цього законодавчого акту, цієї норми дотримуємося? Зараз, для того, щоб запрацювало і прийняти оці зміни, можливі зміни до регламенту чи постійних комісій, робиться елементарне. Робимо зміни в постійній депутатській комісії, вносимо зміни, пропонуємо інших депутатів, і комісія працює. Ми бачимо, що не перший раз ця комісія не може напрацювати. Вносимо зміни і працюємо далі над тими актами. А зараз дотримуємося того, що є. Дякую.
Ну добре, а інші комісії, які розглядали, розглядали, це що, не профільні комісії?
Це не профільна комісія.
Також депутатка Ольга Кравчук надала запит щодо отримання інформації щодо П Д Ф О з військовослужбовців з першого березня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Скільки надійшло коштів, загальна сума в гривнях та у відсотках, скільки витрачено коштів на потреби Збройних сил України та інші потреби, що виникли з початком повномасштабного вторгнення, до прикладу, засоби сповіщення, ремонти укриттів тощо, та розписати такі видатки в розрізі по програмах та отримувачах матеріальних цінностей та коштів, та скільки коштів заплановано в бюджеті на листопад-грудень двадцять третього року на потреби та підтримку З С У.
Ну, я можу сказати, скільки, скільки коштів передбачено в бюджеті на заходи, пов'язані з обороною. Загалом це чотирнадцять мільйонів чотириста шістдесят шість тисяч чотириста одинадцять. Загалом.
Ольга Шайдуліна зауважила, що стан дороги між Бродами та Пониковицею у незадовільному стані.
А якщо серйозно, я знаю, що це дорога не комунальна, це дорога загального користування, але е, вона в такому стані, в якому не була ще ніколи. І вже е, частину таксистів відмовляються їхати в село Пониковиця. Думаю, що дійде до того, що і рейсові автобуси не будуть їхати. Тому я, ну, прошу об'єднати наші всі зусилля з тим, щоб Звертатися і переконувати обласну владу, обласну військову адміністрацію в тому, що цю частину дороги терміново необхідно відремонтувати. Там же просто є місця, де по дорозі проїхати неможливо.
Затвердили звіт про виконання Бродівського міського бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Також обговорювали питання благоустрою. Зокрема, через це питання виникла невелика дискусія. Говорили за кладовища, а дійшли до того, на чому їздить Юрій Кукулка. Ну, а чому б і ні? Зараз, у такий важкий час, можливо кататися на Теслі чи Ягуарі за сімдесят тисяч доларів – це спосіб відпочити морально, коли кожен день гинуть найкращі сини та доньки України.
Зараз кажуть, що на цвинтарі нарешті навели гарний порядок. Я дякую комунальному підприємству.
Що вас смішно, Оля Анатоліївна?
Я від мешканців чую абсолютно протилежні відгуки і
Так.
Погано ви з ними зустрічаєтеся, а я з ними зустрічаюся кожен день.
думки. І навіть скидала депутатську групу, як люди писали, але так?
Є різні думки, мабуть, правда?
Ні?
О.
Але дивіться, щоб не виникало таких питань, давайте комісійно вийдемо на міське кладовище, глянемо, який стан, і все.
Прекрасно. Кладовище все покошено, все
І тут немає ніякої
Мені
гарно.
дискусії.
вистачило хватити на ваші акти, як ви по двісті камазів списали в жовтні двадцять другого року, що ви вивезли сміття, знаєте, Юрій Юрійович.
А там і більше може було.
Крадіть, але якось трошки майте совість і якось більш реалістично
Там ще може більше було.
Ольга Анатоліївна, ви звинувачуєте людей, якщо ви привикли красти, то не звинувачуйте когось іншого.
прийдіть. Це моя особиста думка.
Ви не маєте права цього робити.
Я не звинувачую, це моя особиста думка.
Совість маєте. Самі все життя крадете.
У мене Ягуар, Тесла, басейн, ресторан, не
Хочете, я зараз вам розкажу.
Скажіть, будь ласка, а сільські кладовища?
чи То ще все де?
Тоже ж вивозять.
Нема часу.
По-перше, ви спочатку знаєте, на яких машинах їздить. І не говоріть дурниць. Його швагро займається машинами і возить, а він візьме машину, поки не продалася, покатається, а ви водите людей в оману. Привикло все життя брехати.
А ось дбати про порядок на кладовищах – це дійсно те, що необхідно зробити. І це питання неодноразово піднімала депутат Ольга Шайдуліна.
Розкажіть, що ви даєте, що ви хочете, щоб люди з села своєю технікою?
Наприклад, от до, до першого комунальне підприємство надало цей новий трактор, що ми маємо, джі сі бі, а е, громада села надала трактор для вивезення. І це все вивезли на міське сміттєзвалище, де вже трактор, знову ж, комунального підприємства це все розгорнув і перешурував.
Але знову ж таки виникає питання, куди діваються кошти, виділені на прибирання кладовищ працівниками ка пе «Броди», якщо громада сама надає додаткову техніку.
Я мала утриматися, проголосувала за.
Це питання депутати підтримали. Щодо чистки на горищі колишнього Празького банку роботи призупинені.
Там дихнути неможливо, там хвилини побути неможливо. Ніхто на ці роботи не погоджувався. І кого ми тільки не шукали, всі виставляли таку приблизну ціну. В чому вони будуть працювати там, працювати, працюють? Підіть подивіться. Там е, такий настил, що там в дійсності вивести його, винести його, вичистити – це дуже складно. Ці підрядчики, вони відказалися там навіть починати роботи, якщо не буде очищене горище.
От так, от чому воно не було включено в тих шість з половиною мільйонів, це також питання.
Е,
Як малювали проект, знаєте, проектант там лазив поміж тими фекаліями, ви не бачили?
Це, це, це є додаткові роботи, які виникають в процесі реалізації проєкту. Ніхто не може все передбачити.
сорок років, напевно, ті голуби там знаходилися, ну, пів метра того посліду. Ви розумієте, тяжко уявити. А коли заходиш, ну, те, що Андрій ж говорить, просто треба йти подивитися своїми очима.
Я вийшов, я просто рвав. Розумієте, я рвав, я не міг.
Зокрема, Ольга Василівна запитала щодо громадського бюджету, згідно якого оголошували конкурс, але наразі недостатньо фінансового ресурсу.
Я думав, віддамо на армію, значить будемо тепер формувати громадський бюджет.
Ні, то заборонені прийоми. То заборонені.
Тоді ви мені вкажете, з якої статті де зняти, і обов'язково ми запустимо громадський бюджет.
Сонячних батарей.
Внесли зміни до комплексної програми розвитку культури, молоді та спорту, заснували та затвердили положення про літературну премію імені Світлани Антонишин.
В ході обговорень під час гуманітарної комісії профільної було внесено ще додаткові зміни, крім тих, які пропонувалися на попередній, пропонувалися на попередній сесії. Минулого засідання, коли ми вже виносили це питання, була пропозиція щодо того, щоб конкретна сума була передбачена вже в цій премії для таких номінантів, а також, щоб склад комісії по визначенню переможців і лауреатів цієї премії затверджувалася сесією Бродівської міської ради. Ми це врахували і відповідні зміни внесли в положення.
Опісля розглянули та прийняли рішення щодо низки земельних питань. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.